Демонтаж незаконних надбудов над будинком профспілок – спроба третя. Чиновники обіцяли, від сьогодні у центрі столиці почнуть розбирати два поверхи, які непомітно для всіх контрольних органів виросли 2 роки тому після Революції Гідності. У тому самому будинку, де 3 роки тому загинули десятки людей. Рішення про знесення надбудови ухвалили ще у березні. Кілька спроб знести надбудови були безуспішні. Чи вдалося розібрати скандальну надбудову сьогодні, бачила Ганна Бока.
До приїзду чиновників у двір погорілих профспілок з'їжджається техніка, а комунальники старанно запаковують у плівку першу партію демонтованої цегли. Уже за годину урядники вказують на той камінь і оголошують: зносити два незаконні поверхи розпочали.
Впевнений, ви ж бачите, що зараз йде робота. Вже перші газобетонні блоки вже зняли.
У костюмах і касках чиновники запрошують журналістів на гору. Проте побачити все на власні очі і керівництво, і десяткам телекамер знову хтось забороняє.
Відкрийте, будь ласка, двері. Невідомо, хто налякався, чи це заклади харчування, чи найнята охорона.
Але чиновники підготувалися, кажуть, уже мають досвід, тож прийшли не лише з обіцянками. Після рішень кількох судових інстанцій та численного спротиву невідомих осіб, демонтаж незаконних надбудов над історичною будівлею профспілок нарешті розпочався. Спроба третя.
Це була частина третього поверху.
Там, де загинули десятки українців під час Революції Гідності, розгардіяж, але за самовільну забудову кримінальної відповідальності не передбачено, лише адміністративний штраф. Хоч все, що на вулиці Хрещатик – архітектурна пам'ятка. Щоправда, забудовника вже покарано, він за ґратами, але за інший злочин, кажуть чиновники і додають, тому всі роботи поки що вестимуть за бюджетні гроші. У яку копійку це влетить, ще не порахували.
Зачем нужен план финансовый, если у нас есть коммунальные службы, которые тратят свои человека часы?
Не знають пани, як так сталося, що під носом у мерії виросло два незаконні поверхи. Кажуть, то не додивилися попередники.
Міська влада при, скажімо так, виконуючому обов'язки міської адміністрації Володимира Бондаренко, вони нічого не зробили, щоб зупинити це будівництво.
Щойно порозходилися мерські помічники, позбігалися адвокати господарів будівлі і звинуватили чиновників. Вони, мовляв, незаконно проникли на приватну власність.
Чому вони не підписали з нами договір про співпрацю?
А судові інстанції?
Рішення суду на знесення, а не на проникнення у приватну власність.
Робітники ж, які не в курсі юридичних колізій, тим часом чекають, поки розійдуться журналісти, і неохоче зізнаються, хоч завдання все розібрати їм поставили до нового року, а виконати вчасно буде непросто.
Там перекриття бетон, моноліт. Це не то, що блоки, то, як говориться, ерунда.
Ганна Бока, Андрій Романок, Олег Гусенко, ТСН 1+1.